Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника. Таке авто, як Renault Megane. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Megane третього покоління, авто 2012 року, 1,5 дизель, мотор К9К. Автомобіль має передні і задні парктроніки, форкоп, камеру заднього виду, панораму, комплектація Bose, безключовий доступ, босешні диски. Ось такий автомобіль. Друзі. Так, в автомобілі маємо 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, оригінальне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, салончик, двохзонний клімат-контроль, навігація, електронний ручник. Такий. Ззаді ось такий от салончик. Камера заднього виду, полка, шторка, все присутнє, домкрат, запаска є, форкоп. Ось такий салон. Салон в гарному збереженому, друзі, стані. Ось такий салончик. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає в наш Instagram. Всім, друзі, приємного перегляду. Renault Scenic. Авто 2008 року, 1,6 бензин, 82 кВт, 206 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 5600. Ось такий от Renault Scenic другого покоління. Короткий. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, ось такий от салончик.
Кого цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте. Renault Clio. Автомобіль 2011 року, 1,2 бензин, 76 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5700. Ось такий от Renault Clio, 1,2 бензиновий двигун. Авто в кузові хетчбек. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, навігацію, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салончик. Кого цікавить Renault Clio, телефонуйте. Авто 1,6 бензин 2011 року. 204 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 6300, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot 308 в чорному кольорі, в кузові універсал. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, навігація, механіка 5-ступенева. Кого цікавить, друзі, таке Peugeot, телефонуйте. Ford Focus. Авто 2012 року, 1,6 дизель, 85 кВт, 242 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 9300, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Ford Focus третього покоління. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Присутній також форкоп. По комплектації авто має 4 склопідйомника, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, комбінований ось такий салончик. Кого цікавить такий Ford Focus, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2012 року, 2.0, 151 тисяча заявленого пробігу від продавця. Ціна 12 900, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Tiguan, 2-літровий. Автомобіль іде вже на гарних фарах.
Ось такий кросовер. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, 2006 рік, 1,4 бензин MPI, 225 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 5200, номер телефону власника. Ось такий от авто, Volkswagen Golf 5. Машинка на гарній, бачу, зимовій резині. В кузові хетчбек авто. По комплектації даний автомобіль має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева. Ось такий от салончик. Полка, бачу, є. Кого цікавить такий Volkswagen Golf 5, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Авто 2013 року, 1,6 дизель, 222 тисячі зеленого пробігу від продавця, ціна його 10 500, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia A7. Автомобіль в кузові універсал. Має також, бачу, два комплекта гуми. Даний автомобіль ось в багажнику лежить. Присутній задній парктронік. Також є безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик. Тут бачу, що власник додає комплект зимової гуми. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dacia Logan, авто 2007 року, 1,4 бензин MPI, 105 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 4700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Dacia Logan. Автомобіль п'ятимісний, 1,4 бензин. По комплектації авто має передні склопідйомники, Ось такий от салончик. П'ятимісний, Dacia Logan. Простий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6, авто 2012 року, 1,6 дизель, 168 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 699, автомат, номер телефона власника. Ось такий ось Volkswagen Golf 6, авто в кузові хетчбек, присутній задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний салончик, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Авто 2005 року, 1,6 бензин. На автоматі автомобіль, ціна його 6700, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. П'ятий рік. 1,6 бензин, присутній задній парктронік даного автомобіля. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, гарний такий ось світлий салон в автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензин, 200 тисяч заявленого пробігу від продавця, механіка не фарбована, ціна його 5550. Ось такий от автомобіль. Шкода Фабія в кузові хетчбек, 1,4 бензин. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий от простенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Авто 2009 року, 1,6 бензин, 81 кВт. Ціна його 6899, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. З бензиновим двигуном автомобіль 1,6. В кузові універсал. Ось така машинка. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева, ось такий от салончик.
Ока є. Кого цікавить такий Renault Megane третього покоління, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, авто 2008 року, 1,6 бензин, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 6 тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Renault Megane третього покоління. На дисках, в кузові хетчбек, 1,6 бензин. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте. Seat 2004 року, 1,6 бензин, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 4600, номер телефона власника, авто свіжо пригнане з Німеччини. Ось такий ось автомобіль. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева. Простенький такий от салон. Хто собі шукає такий бюджетний автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, авто 2012 року, 1,5 дизель, комплектація Bose, ціна його 7850. Ось такий от Renault Megane третього покоління, комплектація Bose. Присутній передній, задній парктронік, форкоп. Також є безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий салончик. Палочка є. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, 2008 рік, 1,4 бензин, 209 тисяч, друзі, заявленого пробігу, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його 6350, друзі. Такі, друзі, Volkswagen Golf Plus, автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, комплектація Limited. Має задній парктронік.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик, друзі, в гарному стані. Такий от Volkswagen Golf Plus. Кому цікавий, друзі, телефонуйте. Шкода Тур, автомобіль 2010 року, 1,6 MPI, газ, бензин, без підкрасів, як запевняє власник. Номер телефона власника, ціну, на жаль, він не вказав. Друзі, кому цікаво така от Шкода Турка, телефонуйте, запитуйте. На жаль, власник ціни не вказав. Авто має зимову гуму, звичайні ковпаки в сірому кольорі, в кузові седан. Має задній парктронік. Даний автомобіль 2010 рік. По комплектації має кондиціонер, простенька комплектація, два склопідіймача, салончик чистенький. Кого, друзі, цікавить така от шкодка, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus. Автомобіль 2007 року, 1,8 бензин, 197, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 5700. Ось такий от, друзі, автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. Легкосплавні титанові диски. Ось такі, друзі, Ford C-Max. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, салончик в гарному стані, гарний, охайний, чистенький. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 268, друзі, заявленого пробігу. Рідна фарба, як запевняє власник, ціна його 8100. Авто пригнане з Нідерландів. Ось такий от Volvo V50. Автомобіль на гарній літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має задній парктронік. По автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомника, мотор, тут вже йде механіка шестиступенева, D2.
Восьмиклапаний, друзі. Ось такий от Volvo V50. 1,6 дизель на восьмиклапаному двигуні, не фарбований. Кому цікавий, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, друзі, 230 тисяч заявленого пробігу. Від власника рідний пробіг, сервіски, ціна його 12 800. Ось такий, от, друзі, автомобіль Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплавні та нові диски. Також має авто літню гарну гуму. Даний автомобіль має безключовий доступ. Комплектація Zen, має двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, 4 склопідіймача, складання регулювання дзеркал, тканиновий, друзі, гарненький салончик. Полка, шторка, все у нас присутнє. Ось такий, от, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Шкода Octavia A7 2018 року, 1,6 дизель, 179 заявленого пробігу. Ідеальний стан, без підкрасів, оригінальний пробіг, друзі, як запевняє власник. Номер телефона. Ціна його 14 700. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A7 2018 року, 1,6, друзі, дизель. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні та нові диски, зимову гарну гуму, в білому кольорі автомобіль, в седані. Renault Megane другого покоління, 1,6 бензин, 2008 рік, 155 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Повністю є всі сервісні історії. Ось такі от виписки. Ціна його, друзі, 6100, номер телефона власника. Автомобіль іде на максимальній комплектації, має лінзовану оптику, умивач фар, 2008 рік, легкосплавні та нові диски на гарній літній гумі. Має безключовий доступ. Також має задній парктронік в синьому металіку. Має безключовий доступ, гарний комбінований салончик, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Ось такий от автомобіль. Також має ось панорамний дах. Всім, кому, друзі, ось цікавий такий от Renault Megane другого покоління 2008 року, 1,6 бензин, 155 тисяч, друзі, пробігу. Ціна його 6100, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2008 року, 1,5 дизель, ціна його 8500, номер телефона власника. Такий от, друзі, Nissan Qashqai.
2008 рік. Авто на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Задній парктронік присутній. Так, по автомобілю має авто двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик простенький. Хто шукає ось такі недорогі кросовери з вищою посадкою, ось, друзі, Nissan Qashqai непоганий варіант. Авто економне, кузова у них ідуть оцинковані, лужонні, гнити не буде. Кому цікаво, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, повний привід, на автоматі. Ціна його, друзі, 15 300, номер телефону власника. Ось така от Mazda CX-5. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі. Ось такий от автомобіль. Має також камеру заднього вигляду. Тканиновий салон, мультикермо, автомат, 4 склопідйомника, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Салончик чистенький, друзі, в гарному стані. Ось такий от автомобіль Mazda CX-5, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 201 тисяча, друзі, заявленого пробігу, ціна його 8100, номер телефона власника, ось такий от Renault Megane третього покоління, 2012 рік, з LED вогнями вже йде. По автомобілю зимова гума в чорному кольорі, кузов універсал, має задній парктронік машинка. Так, по комплектації, друзі, маємо двохзонний клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, полка, шторка, все присутнє. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, 2008 рік, 1,6 бензин, MPI, 180, друзі, тисяч заявленого пробігу, автомат, номер телефону власника, ось такий от Шкода Фабія, 1,6 бензин, друзі, MPI на автоматі. Даний автомобіль має літню гуму, звичайні ковпаки.
По комплектації даний автомобіль має звичайний кондиціонер, автомат. Ось такий, от, друзі, салончик в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Хто шукає щось собі, такий діапазон, друзі, телефонуйте. Volkswagen Touran 2011 рік, 2-літровий дизель на автоматі, ціна його 11 650, номер телефону, друзі, власника. Ось такий от Volkswagen Touranчик, автомобіль має легкосплавні нові диски, літню гарну гуму. Авто має задній парктронік, форкоп. Такий от Volkswagen Touranчик. Велюровий салончик, автомат, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик доволі в гарному стані. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 177 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 6250, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек 2008 року. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік. Так, по комплектації має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик в гарному стані. Ось такий от Volkswagen Golf 5, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis, автомобіль 2007 року, 2-літровий двигун. Пробіг даний власник не вказав, ціна його 6900. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Toyota Avensis 2007 року. Машинка свіжо пригнана з Європи. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Такий от, друзі, автомобіль. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Такий, друзі, салон чистенький. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H 2009 року, 1,7 дизель, 81 кВт, 222 заявленого пробігу, ціна його 6100. Ось такий, друзі, автомобіль. Opel Astra H. Даний автомобіль в кузові універсал, має літню гуму, легкосплавні танові диски.
Задній парктронік даний автомобіль має. Салончик. Даний автомобіль має кондиціонер, механіка шестиступенева, підлокітник, два склопідіймача. Салончик гарний. Кого, друзі, цікавить Opel Astra H, телефонуйте. Renault Kangoo 2016 рік, 1,5 дизель. Ціна його, друзі, 10 800, номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Даний автомобіль має зимову гуму, звичайні ковпаки, пасажир. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації даний автомобіль має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, мультикермо, два склопідіймача. Пасажири. Полки, друзі, на жаль, немає. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. 2007 рік, 1,4 бензин, 115, друзі, заявленого пробігу, ціна його 6250. Номер телефону власника. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Ось такий автомобіль. В кузові хетчбек, має зимову гуму, звичайні ковпаки. Має задній парктронік. Так, по комплектації має двохзонний клімат-контроль, механіку п'ятиступеневу, 4 склопідіймача, салончик в гарному стані, чистенький. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf 5, кого цікавить, телефонуйте.